Якщо в Парижі звідусіль видно символ французької столиці Ейфелеву вежу, то в Лисичеві – дендрогліф С С С Р п'ятдесят. Велетенські смерекові букви та цифри мають вражаючі розміри – вісімдесят на тридцять метрів кожна. Сумарна ж площа напису півтора гектари. Не помітити абревіатуру практично неможливо. Її видно навіть в сусідньому Свалявському районі.
Я літом більшинство туди ходила. На так на гору ї- ходили картошку печи, і туди видно було.
Тутешній люд вже звик жити з постійним нагадуванням про давно минулу епоху, адже напис зроблений так, аби він проглядався на багато кілометрів. Тим більше дендрогліф висадили на південному схилі гори Стинний, як її називають місцеві, тож сонце постійно освітлює літери.
То видко так файно, що не то. Коли ся не розов'є, та видко їх букви то. То. Пак то файно, чак прийдуть та никав то, що то букви там сажили.
За радянських часів писати в лісі було досить популярно. Переважно такі ювілейні насадження стосувалися партійних лозунгів, діячів та визначних подій. Тому територія не тільки колишнього Союзу, а й Закарпаття, зокрема, всіяна подібними написами, як от «Леніну сто», «Перемога», «Слава жовтню» і таке інше. Проте Лисичівський дендрогліф чи не єдиний, що зберігся найкраще.
За нього навіть у, вже у сімдесятих роках у центральних газетах писали, пролітали самоліти пасажирські. Та замічали, писали у центральних газетах, що там є такий знак. Там було таке десь у «Правді» або у «Ізвістіях», е, льотчики, як летіли, та хотіли знати, що то є, та спускалися ниже, щоб то прочитати.
Заклали смерекове насадження заздалегідь, орієнтовно наприкінці шістдесятих років ХХ століття, аби дерева встигли підрости і до півстолітнього ювілею створення Союзу тисяча дев'ятсот сімдесят другого напис чітко проглядався. Догляд за літерами, пригадує пані Олена, був, так би мовити, святим обов'язком кожного жителя.
Я ходила не раз, не двічі, а й ціле літо. Полола, садила, нас було дванадцять, п'ятнадцять, та посадили ми, а як ми посадили,
То були лісокультурниці бригади.
а тоді ми йшли та пололи, щоб вони були хороші, чисті, бо не було бур'яну.
Зараз літери хоч і видно, проте з кожним роком контур між хвойними та листяними деревами зникає. Та навіть попри це дендрогліф перетворився на тутешню туристичну родзинку.
Хто приходить, усім указує, хто показує, веде туристичну Гамора, там є директор Гамора, він показує, є директор школи, він, вона показує, жінка Марія Федорівна Метіньканич, тому що то замітне явище, яке не мож, ну як, ми не можемо його викреслити з нашої історії.
Воно так зроблено, що при, при будь-якій ситуації ми маємо мати повагу до того, що є.
Туристична, хоч і суперечлива візитівка, приносить який-не-який, але прибуток громаді. Проте закон про декомунізацію може все змінити, позаяк він передбачає ліквідацію радянської символіки та найменувань. Втім, у випадку з дендрогліфом виходить правова колізія, яка чи то на щастя, чи на біду рятує велетенський напис від знищення.
Законних підстав зрубати, зрубати це насадження в нас немає. Тобто воно має бути у віці головного користування, або там воно всихати, або то. На даному етапі в нас законних підстав його вирубувати немає. Навіть якщо ми вирубаємо, то вийде, що С С С Р п'ятдесят тільки вирубане. А кожна буква є окремим виділом, тобто, ну, я не думаю, що ми щось там краще зробимо. Або зрубати всю територію три гектара, якщо там, ну, це. Але я думаю, на даному етапі це недоцільно. Для громади, я думаю, це більше як пам'ятка, бо багато хто, або їхній дідусь, або їхній батько це насадження створювали, і це для них більше як пам'ятка, ніж просто як насадження якесь або якесь то. Ну і, скажімо так, така ізюмінка у селі Лисичів. Якщо заїжджаєш, то її видно.
Переважна більшість опитаних за збереження напису. Інші версії нам не вдалося почути. Тож поки в Україні ще не взялись за декомунізацію лісів, Лисичево готове прийняти охочих на власні очі побачити велетенський дендрогліф.